Фінальне відео по даному проєкту. Нам залишається додати в сцену невелику кількість об'єктів. Це проєктор і, можливо, якісь квіти. Також додамо зображення вигляду за вікном, і на цьому проєкт можна буде вважати завершеним. Перед тим, як додавати проєктор, давайте ми зайві об'єкти поки що приховаємо. Відкриємо вкладку з шарами і давайте ґратки приховаємо, екран, вимикачі. Ось ці об'єкти поки що нехай залишаються. Проєктор ми моделювати не будемо. Ми додамо вже готову модель, яку можна знайти ось тут в бібліотеці моделей. В рядку пошуку пишемо проєктор. Бачимо варіанти. Я думаю, ось цей нам підійде. Клікаємо. Бачимо основні параметри даного об'єкта, його зображення, кількість матеріалів, кількість полігонів, розмір файла. Натискаємо кнопку «Завантажити». Починаємо переміщувати мишку, і ось він, наш проєктор. Клікаємо для фіксації. Бачимо, що він ось такого червоного кольору у нас. Змінимо інструмент на інструмент вибору. Клікнемо правою кнопочкою мишки і оберемо пункт «Редагувати компонент». Клікнемо ще раз. Знову клік правою кнопкою. І бачимо, що його заблоковано, цей об'єкт. Ми натискаємо Unlock, розблокувати, розблоковано. І давайте видобудемо всі об'єкти із цієї групи. Explode. Ще раз. Ось всі об'єкти видобуті. Тепер за потреби ми можемо кожен елемент редагувати, якщо це нам потрібно.
Давайте ми назад повернемо ось цей об'єкт у групу. Нам його необхідно перевернути. Обираємо інструмент обертання, підводимо ось сюди, стрілочку вліво натискаємо, клікаємо, оце буде центр обертання. Другий клік в цьому кутку. Повертаємо на сто вісімдесят градусів. І його нам необхідно буде відмасштабувати. Але перед цим, мабуть, ми його розташуємо в тому місці, де він буде знаходитися, і потім вже будемо масштабувати. Беремо інструмент переміщення, змінимо ракурс. Давайте для початку оберемо вигляд зверху, паралельну проєкцію, клікаємо по об'єкту і переміщуємо його десь приблизно в центр кімнати. Зараз він знаходиться ось там під підлогою. Давайте оберемо, наприклад, ось цей вигляд. У нас залишається поки що паралельна проєкція. Клікаємо. Натискаємо додаткову стрілку вгору для того, щоб розмістити наш проєктор строго над тим місцем, з якого ми його почали переміщувати. Ну, я думаю, десь на такій висоті достатньо. Змінюємо вигляд. Давайте приблизно розташуємося там, звідки ми будемо оглядати кімнату. Проєктор повинен бути приблизно по центру дошки. Зараз ми бачимо, що це не так. Тому знову вигляд зверху, паралельна проєкція. Дивимося, де у нас приблизно центр дошки. Подивимося, вздовж якої вісі необхідно переміщувати, вздовж червоної. Тому клікаємо, натискаємо стрілочку вправо і ось розташовуємо приблизно по центру дошки. Змінюємо ракурс. Тепер все гаразд. І давайте ми трошки зменшимо його розміри, обираємо інструмент масштабування, клікаємо, зменшуємо розмір проєктора. Якщо ми будемо десь ось тут знаходитися, можна ще трохи зменшити.
Змінимо інструмент. Десь приблизно так. Тепер ми давайте для цього проєктора зробимо трубу, на якій він буде підвішений до стелі. Тут все просто, обираємо прямокутник, натискаємо контрол однократно, щоб у нас він цей прямокутник почав будуватися із центру. Клікаємо і задаємо розміри. Можна наблизитися, якщо розміри невеличкі. Десь приблизно ось так. Змінюємо інструмент на Push-Pull. Клікаємо, починаємо видавлювати на довільну висоту поки що. Зараз ми цю висоту зменшимо, увімкнемо відображення стелі. Знову обираємо Push-Pull, клікаємо по цій грані і опускаємо вниз. Невеличка ділянка нехай тут залишається зверху. Поглянемо ще зсередини. Вимкнемо відображення стелі. Вимкнемо відображення кімнати, щоб вона нам не заважала. Виберемо ось цей об'єкт, додамо його в групу і необхідно його пофарбувати в чорний колір. Перейдемо на вкладку з матеріалами, оберемо який-небудь чорний матеріал тут, клікнемо по об'єкту. Можливо, трошечки необхідно зменшити розміри цього об'єкта, тому що занадто масивною здається ця труба, інструмент масштабування. Ну і, наприклад, так, зменшимо. Тепер необхідно видовжити. Знову ж таки, необхідно увімкнути стелю. Подивимось, змінимо інструмент. Я думаю, так буде нормально. Виділяємо обидва об'єкти, створимо для них шар, дамо назву.
Назначимо. Перевіримо, чи все працює. Все працює. Вимикаємо поки що стелю. Увімкнемо відображення кімнати. І розташуємо на столі, який також необхідно увімкнути. Шукаємо. Ось у нас стіл. І також із бібліотеки додамо яку-небудь квітку, поставимо на цьому столі. За бажанням можна квіти наставити на підвіконні, але для прикладу знайдемо якусь одну квітку. У нас є ось такий перелік, можна шукати в моделях, колекції, каталог. Всюди можна обирати на ваш смак потрібний об'єкт. Бажано, щоб розмір файла був невеличкий, тому що якщо розмір файла великий, це навантажує сцену, потім не дуже зручно працювати. Подивимось в моделях. Ось є якісь тюльпани, давайте переглянемо. три мегабайти файл. Можливо, давайте ще подивимось, які варіанти тут існують. Ось якісь троянди, чотири мегабайти. Давайте їх завантажимо. Так, бачимо, що у нас троянди завантажуються разом з малюнком, який був референсом для їх моделювання. Змінимо інструмент, відредагуємо компонент, а можна одразу видобути всі об'єкти. Давайте так зробимо. І виділяємо тепер окремо ось цей малюнок, натискаємо Del, видаляємо. Тепер оберемо ось ці квіти, інструмент переміщення, розташуємо їх на столі. Тепер масштабування, змінимо розмір. Ну, якось нехай ось так, перемістимо трохи.
Таким же чином можна розташувати і на підвіконні квіти. Обираємо, знаходимо в бібліотеці ті, які подобаються, і розставляємо. Так, давайте ми окремий шар створимо. Квіти. Назначимо. Так, все працює чудово. Також їх можна поки що вимкнути. Проєктор ми додали, квіти ми додали. Тепер необхідно вигляд за вікном нам зробити. Змінимо інструмент поки що. Бургер меню, імпорт, My Device. І ось тут оберемо зображення. Відкриваємо у вигляді зображення. Не у вигляді матеріалу, а у вигляді зображення. Для початку перший клік, розтягуємо, робимо другий клік. Ось у нас об'єкт. Бажано одразу створити групу. І необхідно тепер нам його розвернути. Беремо інструмент повороту, стрілочка вправо, перший клік, другий клік, повертаємо спочатку так на дев'яносто градусів. Потім розвертаємо ще навколо синьої вісі. Для цього стрілочку вгору ми натискаємо додатково. І ось таким чином. Інструмент переміщення. Переміщуємо спочатку вздовж червоної вісі. Наближаємо ось так. Можна навіть іще ближче. Тепер змінюємо вигляд, паралельна проєкція, дивимося вигляд збоку. Ну і давайте відмасштабуємо. Змінимо вигляд. І нам необхідно переміститися сюди в кімнату. Я думаю, ось такий вигляд нам підходить. І ми бачимо частину школи з цього кабінету.
Закриємо поки що ті панелі, які не використовуються, матеріали нам тут вже не потрібні. Ось це поки що ми залишимо цю панель. Давайте ми тепер розташуємо нашого спостерігача в тому місці, де він буде оглядати. Але перед цим необхідно увімкнути відображення парт, для того, щоб ми могли спостерігача розмістити не на парті десь, а між партами. Ось тут, ну, десь по центру класу між партами. Обираємо або ось тут інструмент для розташування камери, або якщо його тут немає, то ми обираємо його ось тут. Ось цей інструмент. Ну і давайте ми камеру десь ось тут розташуємо з вами. І ми бачимо, одразу ми перемикаємося у режим перегляду. Натиснувши ліву кнопку мишки і переміщуючи її, ми ось повертаємо наше зображення так, як нам потрібно, і спостерігаємо. А можемо одразу змінити фокусну відстань, для того, щоб можна було побачити більше об'єктів. Для цього нам необхідно змінити також інструмент. Ось ми обираємо Zoom. І знизу ми бачимо підказку. Якщо натиснути Shift і переміщувати оцей інструмент, то у нас он справа внизу міняється фокусна відстань. Ось так. А тепер знову можемо увімкнути ось це око. Трошки почекаємо, підвантажиться все. На цьому, в принципі, все готово. Залишилось тільки увімкнути відображення всіх об'єктів. В залежності від того, які по розміру у нас текстури, так як ця програма працює онлайн, то може бути деяке підгальмовування при перегляді. Зараз увімкнемо, подивимось, як воно буде відпрацьовувати. Вмикаємо відображення всіх об'єктів. Ось ми включили стелю. Інструмент змінився. Якщо ми хочемо подивитися, то знову вмикаємо ось це око. Увімкнули відображення стільців, крісло вчителя, штори. Давайте змінимо інструмент. Ось бачимо тепер такий вигляд. Це ще в нас е, немає вікон. Зараз ми і вікна увімкнемо. Але спочатку ось тут бачимо Двері, квітка, решітки або ґратки, джерела світла, лампи бачимо. Далі у нас ось тут увімкнеться вішалка, зображення на стінах або малюнки на стінах, проєктор, радіатори, ну і так далі. Екран, вимикачі і вікна. Після цього закриваємо ось цю панель, обираємо цей інструмент. І якщо все підвантажилось, то ми можемо оглядати нашу кімнату. Необхідно хоча б один раз ось так зробити огляд по колу, щоб підвантажилися всі текстури. Тоді працювати буде більш плавно. Можемо оглянути парти, підлогу. Зараз включилася оптимізація перегляду, тому коли ми переміщаємо або змінюємо наш ось цей огляд, текстури на деякий час зникають, потім ми зупиняємось і вони промальовуються. Знову ж таки, можемо змінити фокусну відстань для більшого огляду. Але досить велике значення робити не потрібно, для того, щоб не було значного спотворення зображення. Ну і після цього можна зберігати проєкт, можна зберігати знімки оцих ракурсів. То ми натискаємо бургер меню, завантажити і, наприклад, ось формат P N G. Обираємо. Тут у цьому вікні ви одразу можете змінювати ракурс, розташовувати як вам зручно.
Наприклад, ось так. Якщо є якісь прозорі ділянки, то можемо включити, щоб ця прозорість у нас зберігалась. Якби у нас були створені тут сцени, у нас поки що тут вона одна, то можна було б обрати потрібну сцену. Ну і після цього натискаємо Export as P N G. Експортуємо. Ось зображення у нас зберіглося в папці завантаження.